Вітаю! Сьогодні з нами Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Спілкувалися перед ефіром, ви говорили, якраз сьогодні збираєтеся в чергову поїздку. З яким настроєм і відчуттями їдете?
Ну, маємо розуміти, що війна – це дуже серйозний виклик, і кожен візит на лінію розмежування – це, направду, велика концентрація волі та розуму. Але для того, щоб насправді розуміти фронт не тільки з інформаційних джерел, доводиться туди виїжджати. Більше того, маю сказати, я кадровий військовослужбовець, у мене є певні обов'язки, які також мають значення у моєму житті.
Стосовно останніх подій, які б найважливіші і найкритичніші точки зараз ви б відзначили?
Я би відзначив декілька моментів, які стосуються безпосередньо лінії розмежування. Перше, і це насправді дуже серйозно. Ось уже декілька місяців фронт стоїть у так званій точці рівноваги. Ні противник не може рухатися уперед з великими проривними, скажімо так, наступальними діями десь до десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Нагадаю, що їхній найбільший успіх – це взяття Сєвєродонецька і Лисичанська. І з того часу вони насправді серйозно не просунулися. А, скажімо, у районі Пісків, ну це всього декілька кілометрів уперед, що для другої армії світу є ганьбою як отакою, адже ж вони себе декларують чи не наймогутнішою після Сполучених Штатів Америки воєнною силою. І те, що українці зуміли цю воєнну силу зупинити, наголошую, штатними конвенційними озброєннями і показати неймовірно велику тактичну майстерність, це сам, саме по собі вже є великим феноменом. Більше, більше того, зірвали бліцкриг, а побудувати їм так звану велику оперативну дугу від Харкова до Придністров'я через Дніпро і Запоріжжя не вдалося. Це успіх сам по собі. Другий, ми нарешті намацали справжні больові точки противника. Нагадаю, дев'яносто п'ять відсотків це війна артилерії. Ми навчилися глибоко в їхньому тилу бити їхній боєкомплект. Ну і, напевно, найголовніше – це останніми днями зміна стратегічної ініціативи. Не плутати з переломом, це різні речі. Що маю на увазі під стр-, під стратегічною ініціативою? Українці зрозуміли, що наш противник дуже сильно любить палити тютюнові вироби, і на окуповану, і в окупованому Криму почалася ціла низка детонацій, що саме по собі вже є неймовірно доброю новиною. Загалом, підсумовуючи, хочу сказати, що противник насправді застосував абсолютно усю можливу лінійку озброєнь, починаючи від ракетного цунамі, до речі, безпрецедентний історичний факт, який ще також треба буде вивчати, закінчуючи стратегічною і всіма видами авіації до артилерії включно. Вони дійсно, окрім зброї масового ураження, не мають більше інструментів воєнного тиску на Україну. А у нас ситуація помаленьку змінюється. Ми знаходимо воєнно-стратегічні інструменти для того, щоб тиснути на нашого противника.
Зараз, до речі, з'явилася інформація, якщо слідкувати за тим, хто потрапляє в полон, то почали потрапляти військовослужбовці Росії вже там з областей з-під Санкт-Петербурга, навіть Москви. Я так розумію, це також мало би свідчити про те, що вони вже беруть резерви, яких їм не вистачає.
Звичайно, ця думка є слушною, однак я би не поспішав зачаровувати, що в противника починає закінчуватися людський ресурс. Дійсно, підготовлене військове угруповання, те, котре готувалося з осені минулого року і вторглося в Україну, воно практично виснажене і доволі сильно знищене. Разом з тим, загальний мобілізаційний ресурс противника сягає близько восьми мільйонів людей. Це неймовірно багато. Плюс, нагадаю, Російська Федерація, на жаль, на відміну від України, завжди мала так зване призовне військо. Воно і для того придумане, щоб готувати мобілізаційні ресурси. І людей для відновлення навичок користування автоматом Калашниковим, декілька гранат, декілька класів протитанкових ручних гранатометів, скажімо, там як ер пе ге вісімнадцять, ер пе ге двадцять два, ер пе ге двадцять шість, ну, направду, великого розуму не треба, це кілька тижнів. І буквально підготовка екіпажу в таких танках, як Т сімдесят два, Т вісімдесят, Т шістдесят два уже старенькі, але ще доволі робочі, та навіть Т тридцять чотири, вони ще в них є на складах і можуть бути застосовані. Це дійсно не є щось мега складне і мега важке. Тобто нам не вартує, не вартує, це дуже велика ілюзія вдаватися до аналізу, що начебто у противника ось-ось закінчаться ресурси. Вони у нього є як людські, так і технічні. За запасами артилерії це перша країна у світі. На цю хвилину близько п'яти тисяч робочих стволів різних калібрів з практичним безлімітом снарядів до них. Розуміємо, що, що це також екзистенційна війна як для них, так і для нас. Україна в тому вигляді, якому є, і Росія в тому вигляді, якому вона є, на одній планеті не помістяться. Це вже, це вже очевидність, яку треба приймати. Або вони нас, або ми їх. Тому розслаблятися дійсно не доводиться.
Зараз є багато новин про події в Білорусі. Зокрема, і навчання, і формування нових батальйонів. Більше того, була інформація Прикордонники Польщі говорили про те, що виявили підкопи, які вели білорусі зі своєї сторони під стіну. А яка ситуація зараз на тій ділянці, чого можна очікувати, до чого готуватися?
Очікувати насправді від них можна чого завгодно. На мій погляд, не можна недооцінювати противника. До речі, дуже люблю великого китайського воєнного мислителя Сунь Цзи, то в нього на цей випадок є дуже гарне твердження чи судження. Не треба чекати, що ворог не нападе. Ворог нападе в обов'язковому порядку. Треба робити усе можливе, щоб коли він нападе, ціна для нього стала неприйнятною. Так от, на сьогоднішній день білоруси разом із росіянами підготували доволі велике сухопутне угруповання у межах до тринадцяти тисяч військовослужбовців. За старими радянськими нормативами це орієнтовно механізована дивізія або три повноцінних бригади. Це дуже серйозна сила. Плюс, нагадаю, що насправді Білорусь таки уже знаходиться у стані війни з Україною із самого початку агресії. Великі ракетні удари, в першу чергу, по території Західної України наносяться із Білорусі. Режим Лукашенка і сам Лукашенко по великому рахунку приречений. Він нелегітимний і нелегальний одночасно, як в очах свого власного народу, так і з точки зору міжнародного істеблішменту. Путін тримає в нього біля голови заряджений револьвер. Питання лише коли цей револьвер вистрелить. Чи можна чекати удару з боку Білорусі? На мій погляд, до цього треба ставитися серйозно. Чи це можливо зараз? Дуже суперечливе запитання, бо прямо зараз зі складів Білорусі вивозяться десятки тисяч тонн боєприпасів, які через Росію доправляються до нашої південної лінії, південно-східної лінії розмежування. Отже, це є ознакою того, що повноцінного боєкомплекту у них немає. Тобто виникає питання, а як же ж воювати? Але зрештою, зробити короткотерміновий удар, відволікти увагу від південно-східного фронту, зробити велику соціальну напругу, нехай на короткий час і з певним пропагандистським ефектом, таке може статися. На мій погляд, найбільш реальний удар, якщо він і станеться, то скоріше у напрямку Києва, тобто через Житомирщину, Рівненщину. Чому? Тому що безпосередньо північ Волинь, Волині – це величезна густина лісів і так звані Прип'ятські болота. Там буквально дві дороги, якими можна рухатися. А як бити техніку на дорогах, ми навчилися на початку цієї війни з допомогою славнозвісних американських комплексів «Джавелін» і англійських «Енлавів». Плюс упевнений на сто відсотків, що вся робота стосовно інженерних загороджень, тобто побудова бетонованих перешкод, проведена, і ця робота триває далі. Для противника це не буде легкою прогулянкою.
З іншого боку, наскільки розумію, ви говорите зараз про те, що росіяни намагаються вирішити свої логістичні проблеми після тих вибухів, які були в Криму з підвезенням боєприпасів в тому числі. Але є ще й моральна складова. Та? Нещодавно була інформація про обстріл штабу е, приватної армії вагнерівців, е, принаймні однієї з її частин, де на той момент ніби перебував е, і сам Пригожин. Наскільки такі обстріли здатні деморалізовувати е, суперника і перетворити, е, ну, применшити вагу Вагнера як такий рекрутинговий центр найманців?
Ну, на мій погляд, я завжди намагаюся бути критичним реалістом. Перше, по Пригожину достовірної інформації немає. Я би десь не впадав у ту лірику, що, мовляв, поранили най-, одного з найбільших звірів, бо це великий звір у, в ієрархії, в ієрархії московських еліт, і, мовляв, це може чомусь сприйняти. Ні, я так не вважаю. Більше того, моя позиція полягає в тому, що взагалі таке явище, як деморалізація противника в частині російського способу мислення, тобто в їхнього менталітету, це дуже умовне явище. Росія ніколи не ставилася адекватно до свого солдата, у принципі і по суті. Починаючи, напевно, із загарбницьких воєн, ще які розв'язав Іван Грозний у далекому п'ятнадцятому столітті, чи, я перепрошую, шістнадцятому столітті, з тих званих лівонських воєн, і вся, весь час е, е, воєн, які проводила царська імперія, потім більшовицька, солдат ніколи не був цінністю. От до слова, ніколи. Це завжди було гарматне м'ясо. І в них такий, знаєте, дуже специфічний менталітет, що за родину, за Сталіна, а в даному випадку за родину, за Путіна, за величие, вони будуть траву їсти, але все рівно будуть умирати. До точки перелому, щоб вони масово здавалися у полон, на мій погляд, ще доволі далеко. От ми насправді відтестуємо оцю точку, наскільки цей рівень демотивації працює по правому берегу Дніпра. Там доволі потужне угруповання, на мій погляд, обчисляється десь у межах від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч людей. Це, знову ж таки, та сама повноцінна дивізія. Головне командування звідти, з, з правого берега Дніпра, вийшло, однак командири середньої ланки, і от сам, сам, сам контингент залишився, і нам доведеться його вибивати. І от подивимося, що буде. Запеклі бої на смерть чи масова здача у полон. Якщо станеться варіант масової здачі у полон, тобто якщо ми візьмемо у полон не менше трьох, чотирьох, п'яти, шести тисяч особового складу, оце вже буде по-справжньому серйозний ефект на решту окупаційного угруповання. Але до цієї точки ще доволі не близько.
І е, хотів запитатися про, про Чорне море, про ситуацію на півдні.
Якраз у Львові буде зустріч, буде візит президента Туреччини в тому числі, і ми маємо ситуацію по Чорному морі, коли відбито Зміїний, коли сталися вибухи в Криму, дозволено рух торгових кораблів, він вже розпочався. Наскільки всі ці події убезпечують або применшують можливість ракетних обстрілів саме з цієї точки? Як може далі ця ситуація просто розвинутися, на вашу думку?
Загалом по акваторії північно-західної частини Чорного моря направду досягнутий серйозний ракетний паритет. Нагадаю, що Україна не має свого військово-морського флоту, тобто повноцінного затоплений фрегат Сагайдачний, ну а тих там невеличка кількість ракетних та артилерійських катерів, так званий москітний флот, ну вони дійсно не можуть претендувати на якийсь паритет. Але завдяки нашим союзникам і отриманням хороших, хороших протикорабельних ракет класу «Гарпун» ей джі ем вісімдесят чотири, на, нагадаю, вони можуть здійснювати вогневе ураження від дев'яноста до триста п'ятнадцяти кілометрів, а напряму від Одеси до Севастопольських бухт десь і є в триста кілометрів. Цей паритет досягнуто. Саме з цієї частини вони дійсно не можуть наносити якісні ракетні удари, вони змушені відходити у глиб Чорного моря. Разом з тим, нагадаю, що в них щонайменше п'ять робочих підводних човнів класу Варш-, Варшавянка, які можуть мати на своєму борту оці сумнозвісні калібри з дальністю стрільби до дві тисячі шістсот кілометрів. Це доволі багато. І це насправді дуже малопомітна ціль. Засікти її і нанести по ній удар, ну це неймовірно важке технічне, розвідувальне, оперативне завдання. Але великий флот, в них також ще є доволі, доволі достатня кількість ракетних фрегатів і крейсерів, у цю зону вже заходити не може, так само, як великі десантні кораблі, бо сукупна потужність їхнього десанту завдяки цим великим десантним кораблям може складати до трьох тисяч особового складу. На мій погляд, десантування на узбережжі Чорного моря, тобто в районі Одещини, практично зведене до нуля. Тепер кілька слів стосовно пшениці. Ну, я би, направду, знову ж таки, дуже обережно до цього що ставився, бо Туреччина грає виключно свої інтереси, як такі. Давайте нагадаємо нещодавно зустріч у Сочі, де Ердоган із Путіном підписав цілу низку вигідних для нього е, документів. І нагадаємо, що Російська Федерація як постачала, так і постачає газ до Туреччини через так званий турецький потік, будує атомну електростанцію в Аккую, до речі, дуже потужну, там все нормально, все сертифікується, ну все як положено. Тобто процес іде. Плюс Туреччина буквально сьогодні почала свою воєнну операцію на півночі Курдистану. Тому треба бути дуже уважним з цими речами. І нагадаємо, що як тільки вони підписали цей так званий зеркальний договір, на другий день росіяни вдарили ракетами по порту. Чи це може бути повторено? Може. Може це статися. Чому поки що не б'ють? Ну, на мій погляд, у них також стоїть критичне питання по експорту власної пшениці і добрив. І це, десь, знаєте, такий своєрідний поточний паритет. Вони експортують своє, їм послабили санкції, це факт. І вони на згоду, що послабили їм санкції, дали дозвіл експортувати нам. Але чи ситуацію вони можуть змінити? Можуть. Жахливість нашого противника полягає в тому, що вони грають без правил.
Пане Петре, дякую вам за цю розмову. Ми віримо в перемогу і будемо на зв'язку. Дякую вам ще раз.